Всім привіт! Всім добрий день.
Всім пока.
Деня.
Всім пока.
Деня в своєму репертуарі. Ми вийшли з Денькою гуляти на вулицю. Вірніше, ми не вийшли гуляти просто, целенаправленно. А ми гуляємо по ділу, так сказати. У мене тут кое-які справи. Зайшли на нову пошту. День. Зайшли на нову пошту, я забрала посилочку одну, я собі замовляла лінзи, а дома вже покажу. От. А зараз теж я там замовляла матеріали, і мені треба сходити в банк, проплатити це все діло. То ми оце з Денькою йдемо. А в нас сьогодні літо. Я глянула, у мене в тіні вдома 22 градуси. От, і я хоч і на футболку накинула курточку, але ну, це ж вона легка, але прям жарко. Можна було ще щось легше. Можна було олімпійчику накидати.
Let's go додому.
Let's go. Да, зараз ми сходимо додому, говорю, в банк проплатимо, а тоді вже let's go додому. На вулиці, звісно, краса.
Let's go, let's go,
Я вже скільки ось днів, та не знаю, декілька днів, ну пару днів точно не виходила на вулицю. От, а це сьогодні вийшла, ну краса, краса на вулиці. Ой, гарно. Да, тільки ці чорні абрикоси стоять. Ой, вже ось диви, Деня, бузок розквітає, бачиш?
Ні, не бачу.
Ось ж, бузок.
Ні, не бачу.
О, повилазило. <laughs> О, так що йдемо.
Я устала.
Уже устав, щось дуже швидко. Скільки ж ми тут пройшли. Жарко, знімай куртку. Ми вже порозстібалися. Ми порозстібалися, вже жарко. Ні, ми ж гуляємо. Ми вийшли прогулятися, щоб ти подихав свіжим повітрям.
Погнали додому.
Погонимо.
Додому, додому.
Зараз заплатимо і погонимо.
Та ну хватить.
Зайшли з Денькою ще в магазин. Взяла йому ось мандаринки дві штучки. О, капуста вже по 59, по 60 уже. Редис так і є, як був по 90. Що тут ще? О, помідори вже 85. Перці 149. Ну, такі ціни. Так, День, йдем. А я зайшла. Я зайшла, що я зайшла? У мене яблучок тільки одне, ну, одне залишилось, тоді ще куплю. Я зайшла молочка купити. От, може, ще що. Не знаю, що мені ще що треба. Ну, молочка хочу, бо я там хочу зробити запіканочку творожну. То молочка треба. Прийшли ми додому. Боже, на вулиці реально <laughs> тепліше, ніж в хаті. Я прийшла і, знаєте, відкрила вікно, тому що реально на вулиці жарко. А дома, так сказати, не жарко геть зовсім. Ой, що ми тут з Деней накупили? Хлібчик я купила. Так як я зараз ні на якому не на харчуванні, а на тому, що є. О, так що купила оце хлібчик. Тому що <clears throat> знову мені скоро їхати і, якби, знаєте, в ці поїздки їси те, що прийдеться. Так, це посилка моя, зараз розберемо і подивлюся, це ж лінзи. Купила півпалички ковбаски сушеної, це ж в магазин зайшли. Купила молочко, бо зараз, якщо встигну, та, мабуть, встигну. Зараз тільки початок п'ятої, а у мене клієнтка буде туди, мабуть, близько шостої десь. То я встигну, хочу поставити, зробити запіканку з творогом, таку, як я робила солону ачму. От, а це хочу зробити просто солоденьку. Ну, Денисині ці ж дві мандаринки. Тоді він у мене вициганив крекер. Марійку таку творожок. Ну і тут шмаколадки, ментоси, ну, як зазвичай. Все. Оце все. Так, у посилці я замовила лінзи собі. І так як у мене очі, ну, різні очі по діоптріям, то мені Прийшлося замовляти два набора. А зараз це я замовляла в Київлінза, фірма Київлінза, і в них зараз акція. Береш дві лінзи, отакі, отримуєш в подарунок велика бутилка розчину. От, і ви знаєте, це дуже, вообще якось би дуже дешево, тому що мінімальна ціна, мабуть, лінзи зараз коштує, ну, мабуть, гривнів 150. Як це я коли їх брала, це були 150. А тут виходить набор, дві лінзи, 331 гривня. І це дійсно в подарунок, тому що розчини зараз вони теж стоять, ну, 200, а то й більше, тим більше це велика бутилка. А так як у мене очі різні, мені прийшлося замовляти, ну, два розміри, дві діоптрії по дві лінзи, ну, надовше буде. Це квартальні лінзи я собі брала. От, ну, одна коробочка мінус 2,5, друга коробочка мінус 3, бо в мене різні очі по діоптріям. От. Ну, а тепер мені якби надовго їх хватить. А так як я не хожу все время, ну, постійно з цими лінзами, ну, ось вони отакі лінзочки там, от, тут їх дві штучки. Так як я не хожу з ними постійно, то мені їх вистачає, ну, мінімум на півгода. Оці, що квартальні, мені їх мінімум на півгода хватає, а то навіть і на більше. Ну, хоча зараз буде літо, а літом я більше хожу в лінзах. Ну, я ж кажу, надовго хватає, а розчину мені дві бутилки взагалі хватає на дуже багато. О, цікаво, воно є тут чи не? Ну так, є тут і ці коробочки. У мене вже таких коробочок для лінз. Я не знаю, скільки, мабуть, штук 30 уже за стільки років. Ну, в общем, оце таке. Зараз скоренько перевдягаюся і зроблю цю солодку запіканку з лавашем. Я вже все підготувала, перевдяглася, поки там Денька дивиться мультик, то я зараз скоренько, ось такі в мене лаваші були куплені, лаваш кавказький, без різниці який, аби був тоненький. От. І зараз все скоренько зроблю.
Поїхали. З самого початку розминаю творожок, як на звичайні сирники. Я ж кажу, рецепт дуже простий, нема нічого такого важкого, заковиристого, нічого такого. Все дуже просто, все дуже швидко і, ну, якби і смачно виходить. Я так думаю, зроблю сьогодні, то буде деньки і на завтра. Сьогодні хоч і середа, але у нас сьогодні академії немає, тому ми вдома. Так, розімняла. Ви можете додавати цукор, хто їсть. Я додаю цукрозамінник. Додаємо цукор, хто скільки хоче, і також ванільку. Так, цукор і ванільку додали. Все гарненько теж перемішуємо. Ой, в мене ж є. Я зараз трохи ще додам цедра. Цедра апельсина. Ой, який аромат пахучий. Я зараз сюди ще для аромату додам трошки цедри. І дасть і колір. От, і аромат буде апельсиновий. Ви знаєте, можна придумувати все, що хочеш. Також додаю сюди, в мене яйця не дуже здорові, то додаю 3 штучки. Так, 3 штучки яйця, теж все гарненько перемішуємо. І тепер сюди треба додати порізаний лавашик. Його теж можна, як я робила з фаршем, можна звертати в один лист. Ну, але мені отак, ви знаєте, подобається більше, коли він порізаний. І оце ножницями, ножичками цими кухонними, я такими геть зовсім произвольними шматочками все це діло ріжу. О, а в нас знову тривога.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ну і отак я оце сюди дорізаю весь лавашик. От. Дорізаю весь. Щось вони, да, останнім часом активувалися з цими сиренами, з цими атаками. Вночі ось яку вже ніч підряд ці сьогодні дрони були. Ну, я в нас не знаю. От бачите, кругом показують, якби по цьому, <laughs> по новостям, де кругом, де скільки дронів збили, все. В нас Черкащина, партизани всі. Сказали тільки, що на Черкащині, а де? Хто зна. Боже, і собаки виють. Відключу, щоб ви це не слухали. Все, слава Богу, відкричала. Так щось довго кричала. Треба подивитися, що воно там робиться. Лаваш я весь сюди нарізала, і сюди треба десь влити, ну, в залежності від кількості того, скільки ви робите. Ну, не знаю, в мене, ну, може, мілілітрів 50. Ну, я дивлюся взагалі по тому, ну, яку консистенцію має оце, знаєте, так сказати, тісто. Тому що лавашу, щоб запектись, ну, треба трошки влаги, якби. Ось так додала трохи, перемішую, бачу мало, додаю ще трошки. От, мені наче от ще треба трошки додати. От. І оце і все. Але ж виходить дуже смачно. Виходить дуже смачно і, знаєте, таке з сметанкою. Ну, така оце ж я ж кажу, то я робила, була солона ота ачма, от, лінива. Ну, а це солоденька. А ну-ка. Ну, трошки солоденька. Я дуже солодке не люблю. А кому, та її взагалі можна робити не солодку, а тоді, наприклад, додавати мед там, чи хто там варення яке їсть. Все, викладаю у форму і ставлю в духовочку. Духовку тільки що включила, зарані не включала, бо в мене форма стекляна. Все, розрівнюю і ставлю випікати. Ось така запіканочка буде. Трохи незвичайна.
От, все. І в духовочку. І хай печеться. О. Все, і хай печеться. Ой, по поводу мого загострення. Досі воно ще не пройшло. Щось почали мене і тазобедрені сустави підбалюють. Навіть правий той, що в мене ніколи не болить, щось він у мене підбалює. Ну таке, що то таке? Оце ніяк не проходить. Ну це ще скільки тут тиждень пройшов, ну да, ще маловато. Останній раз у мене 2 тижні було загострення, а тоді все одійшло. І кожен раз, ви знаєте, мені страшно від того, думаю, а вдруг воно не пройде, а вдруг лікування не допомогло, а вдруг так і буде от боліть. Ну і оце кожен раз отакі сумніви оце виникають. Ну, в общем, оце такі у мене справи. Все, от, 37 хвилин я вже все зробила. Зараз помию посудку, от, і можна вже чекати клієнтку. Духовочка вже відключилася. Ой. О, яка краса вийшла. Люблю такі швидкі блюда. За те, що раз, два, три і готово. Да? Заколопуцяв усе. І смачно ж виходить, не просто так, а смачно. Деньку вже забрали. У мене клієнтка взагалі на 5 годин, хоча вже 20 минут шостого, але вона попередила, що трішечки затримається, бо їде до стоматолога. В общем, чекаю клієнтку. Я вже відпрацювала і зараз навіть не... А, ну да, 8 <laughs> часов вечора, я думала, не дуже пізно. 8 годин вечора відпрацювала. <clears throat> Такий день оце сьогодні. Ну, поробила всі діла, які мені треба сьогодні, так, і в банк сходила, і посилку забрала. В общем, все, що треба, все зробила. От, і чолку ще треба якось вибратися, постригти. Ой, щось я нічого не встигаю. Щось у мене і робота, і те, і все, починаються педикюри, і дуже, дуже мало часу на все. От. І за Східницю теж, боже, мені одно все пишуть: "Таня, чому не в Східницю, коли в Східницю?" Ви знаєте ж, ну, кроме Східниці є й другі курорти.
І можна якось би міняти їх трохи, ну, не тільки ж одна Східниця. Так, я Східницю теж дуже люблю, от, але хочеться побачити ще щось трошки інше. От, і знаєте, мене <laughs> якби ну, цікавлять нові місця, взнавати щось там, то те, то те, то те, побачити щось нове. А в Східниці я вже там як вдома, я там вже все знаю. Ну, тому якось вже там, знаєте, Східниця в мене вже. Ні, я не значить, що я туди не поїду. Східниця буде також присутня в моєму житті. Просто, може, не так часто, як це було раніше. Раніше я взагалі їздила туди по два рази на рік. От. А зараз я так розумію, що можна там десь і другі якісь курорти теж, я ж кажу, використовувати з такими самими цілями. От, наприклад, мені дуже сподобався Шаян, і ми вже з Альоною балакали, я кажу, може, на слідуючий рік давай поїдемо в Шаян, там все близенько, там гарненько, ну, і водичка мінеральна, і озеро купатися є де, і термальники є, ну, все поряд, все поряд. От, ну, ще побачимо, як ми поїдемо в Сваляву, як ми відпочинемо в Сваляві. От, так що кругом гарно. Все Закарпаття чудове, чудове, все, я дуже обожнюю наше Закарпаття. От, так що будемо подорожувати, не тільки в Східницю. От, та так. Ой, все, мені осталось тільки повідпочивати і все. Сьогодні у нас на вулиці, боже, літо, таке було літо, ну завтра наче вже холодніше, а з суботи знову зниження температури. От, ну, будемо надіятися, що колись це літо настане. Ой, а на сьогодні з вами все. Я прощаюся. Всім всього самого найкращого, спокійної, тихої ночі. Без оцих сирен, без нічого, без прильотів, без дронів. От. Без того, що робиться. Це сьогодні оця тривога, що була днем, я заходжу в Телеграм, а там кругом пабліки всі пишуть, що от, русня хоче типа отомстить за те, що по Кремлю там прилетіло, да, сьогодні. О, як бальзам на душу. <laughs> Хоча якби Україна і не взяла на себе відповідальність, хто знає, що то туди прилетіло і хто його направив. Але все одно приємно.
Так, ну все, пока на сьогодні. Зустрінемося пізніше. Ну, завтра, післязавтра, не знаю. Завтра в мене теж важкий день, завтра я теж працюю. Да, в день трохи буде перерва, ну не знаю, якщо щось буду вам знімати, то може щось і зніму. Бо завтра теж у мене зранку до ночі, з 9 ранку і до 8 чи до 9 вечора. Так що все, всім пока, всього самого найкращого.